Добрий день. Оце у нас карніка. Дивіться, я димом ще не гнав її. Це вона вже займає два корпуси. Зараз глянемо, трошечки їх напугаємо, бо у нас погода дуже слаба така, має бути дощ. Подивимося, що вони несуть у нас з рапсу. Повна рамочка, якщо буде видно, блистить повна рамка рапсу. Рапс вони ще не печатають. Але відео я не про рапс хотів зняти. А відео я хотів зняти е, про те, що молодим пасічникам дуже часто е, рекомендації: підставте розплод на виході, підставте однодневну лічинку. Але не кожен пасічник, е, особливо молодий, знає, що це таке. Тому зараз ми попробуємо на примірі цієї сім'ї знайти рамку розплоду на виході і показати вам. Ось така от сімеєчка на тринадцяте травня. Зараз пошукаємо розплід на виході. На цій рамочці видно, що розплід уже тут вийшов, але нам треба розплід на виході. Багато трутового розплоду. Маточка карніка сіє гарно, без пропусків. Ну, це розплід ще не на виході. Це лічинка, якщо буде видно, це відкритий розплід. Це теж повністю відкритий розплід. При огляді дивимося на мисочки. Ось ось знайшли мисочку, вскриваємо, дивимося, чи немає в неї лічинки. Тобто в цій сім'ї вісім рамок розплоду. І в восьмирамочному вулику всі вісім у неї розплодні. Навіть крайня рамка теж розплодний. Ось і маточка.
І ось розплод на виході. Дивіться. Якщо буде видно, ось, о, бачите, з цієї ячейки питається вилізти бджілка. Ось, о, бачите? Ось о, рядишком з ячейки теж питається вилізти бджілка. Це вважається розплод на виході. Але ми чуть-чуть прозівали з ним, так як бачите, вчора практично вся вийшла бджола. На сьогодні залишилось тільки не понизу декілька бджіл ще не дійшло. Тому, якщо вам потрібно поставити розплод на виході, знаходите рамку і дивитесь там, де бджолка починає прогризати кришечку сота, то вважається розплодом на виході. Ну от якось так.